Що чекає YouTube у 2025 році? Які тренди нас очікують? Сьогодні поговоримо про те, які зміни зараз відбуваються на YouTube та в соціальних мережах загалом, та як це повпливає на авторів. Якщо ви хочете бути першими, хто дізнається ці тренди та почне їх використовувати, то дивіться це відео до кінця, щоб не пропустити жодної важливої деталі. Перший тренд мій улюблений – це тренд на довгий контент. Якщо ви дивилися моє попереднє відео, то ви розумієте, про що йде мова. Думаю, всі вже помітили, що дуже багато відомих блогерів зараз заходять на YouTube. Хтось веде вже свій канал протягом певного проміжку часу, а хтось тільки починає. Але дуже чітко прослідковується ця тенденція. Взагалі, довгий контент був, є і, впевнено можу сказати, буде популярним. Але все ж останніми роками відчувалася певна просадка. TikTok та Instagram Reels мали, звичайно, на це свій вплив. Зараз же довгий контент повертає собі попередню популярність. Давайте для початку розберемося, яка різниця між довгим та коротким контентом. Довгий контент – це саме горизонтальний формат відео тривалістю від 10 хвилин. Це можуть бути уроки, подкасти, виступи на конференціях, прямі ефіри і так далі. Короткий контент – це сторіс, пости, Reels, TikTok відео, Shorts відео і так далі. Тобто, зазвичай це вертикальний формат відео тривалістю буквально в декілька хвилин. Довгий контент має ряд своїх переваг, як от, наприклад, те, що він не згорає в перших декілька днів після публікації, а продовжує з'являтися в результатах пошуку та працює на вас роками. Також довгий контент допомагає легше завоювати довіру аудиторії, бо дає відчуття, що ви вже знаєте людину, відповідно більше їй довіряєте. Щоб досягнути такого ж ефекту, наприклад, через Reels, потрібно продивитися приблизно 50 коротких роликів від одного автора. Відчуваєте різницю? Я не буду зараз займати багато часу на те, щоб розповісти про всі переваги довгого контенту. Якщо вам цікава ця тема, то підіть перегляньте моє останнє відео про YouTube. Я там дуже детально про це розповіла. Зараз фокусуємося на тому, де можна відстежити тенденцію на довгий контент. Беремо до уваги дві найбільші платформи для публікації відео – це TikTok та YouTube. Автори в TikTok зараз отримують монетизацію лише за відео тривалістю від 1 хвилини. Тобто TikTok як платформа стимулює авторів знімати довший контент для того, щоб отримувати дохід. Коли це оновлення тільки вступило в дію, в TikTok одразу з'явилася величезна кількість довшого контенту. І TikTok продовжив експериментувати з різними фішками, як от, наприклад, 10-хвилинне відео, 30-хвилинне відео. Також TikTok експериментував із горизонтальним форматом, дозволяючи користувачам перевернути телефон та дивитися відео в горизонтальному форматі. Тобто, дивлячись на TikTok, дуже чітко прослідковується тенденція. Тим часом YouTube робить чимало змін для свого застосунку для телевізорів, бо вони бачать, що дуже велика кількість людей переглядає YouTube саме на телевізорі. І взагалі, Нещодавно YouTube навіть випередив Netflix по кількості людей, які переглядають його контент на телевізорі. Такий от цікавий факт. Тому YouTube робить чимало змін для свого застосунку, як для авторів, так і для глядачів, сподіваючись таким чином ще більше стимулювати перегляд довгого контенту. Розумієте, до чого я веду? Основне завдання всіх соціальних мереж на сьогодні – це утримувати користувачів на своїй платформі максимальну кількість часу. Найлегше це зробити за допомогою довгого контенту. Тому соціальні мережі зі своєї сторони будуть все більше стимулювати авторів створювати довгий контент. І все більше авторів буде створювати довгий контент. А це означає, що тренд на довгий контент тільки набирає обертів. Другий тренд – це комплексне привернення уваги. Багато хто з вас знає, що у нас є буквально мілісекунди для того, щоб захопити увагу глядача. І цей час буде все більше скорочуватись. Нещодавне дослідження Facebook показало, що середній час, який людина проводить на відеоконтенті, це 1,7 секунди на мобільному пристрої і 2,5 секунди на комп'ютері. І це, на жаль, не єдине дослідження, яке показує, що у нас є менше 2 секунд на те, щоб захопити увагу глядача. І цей показник буде тільки скорочуватися, бо контенту в соціальних мережах стає все більше. І чим більше в мережі є контенту, з яким ми конкуруємо, тим важче зацікавити аудиторію. Раніше було достатньо щось цікаве сказати чи показати в перші декілька секунд відео, щоб захопити увагу глядача. Зараз же на початку відео потрібно мати три елементи: звуковий, візуальний та текстовий. Звуковий елемент – це або сказати щось, що чіплятиме увагу глядача, або накласти якийсь звуковий ефект. Візуальний – це коли щось цікаве, неординарне відбувається в кадрі. І текстовий – це коли текст з'являється на екрані. Таким чином, використавши всі ці елементи одночасно, буде легше захопити увагу глядача. Принаймні, це працює зараз і працюватиме найближчим часом, бо зовсім небагато авторів наразі використовує цей прийом. Але з часом його стане використовувати все більше креаторів. Тому я вважаю, що такий тренд на захоплення уваги дуже швидко втратить актуальність, бо цей прийом просто стане дратувати глядачів. Чи варто зараз додавати цей прийом у свої відео? Однозначно так. Принаймні я рекомендую спробувати і вже потім вирішувати, чи підходить особисто вам такий спосіб захоплення уваги, чи підходить він під ваш стиль ведення каналу. Бо яким би популярним не був тренд, його завжди треба пропускати через призму своєї автентичності. І так ми плавно переходимо до третього тренду – автентичність. Ми всі втомилися від блискучих картинок ідеального життя блогерів, від нескінченного успішного успіху, вилизаних фотографій та шалених досягнень. В порівнянні з такими ідеальними картинками власне життя здається сірим і нецікавим, і аудиторія почала втрачати інтерес до такого контенту. Тому у 2025 році передбачається тренд на автентичність. Що таке автентичність? Це означає бути в блозі таким, яким ти є в житті, без зайвих прикрас і натягнутої ідеальності. Тобто на YouTube ставатимуть все популярнішими блоги людей, які просто є собою, в яких немає професійно поставленої картинки, великої кількості монтажу, контент яких просто відчувається реальним. Вже зараз є канали такого типу, і вони показують дуже гарні результати. Хоча зі сторони здається, що там автори взагалі не напрягаються над контентом, бо там дуже прості обкладинки, практично немає монтажу і досить проста непрофесійна картинка. Частина людей, заходячи в соціальні мережі, почувається виснаженою та перегруженою через всі ці кричущі обкладинки, велику кількість монтажу, прийоми для захоплення уваги і так далі. Тому, коли така аудиторія натрапляє на ось такі прості, звичайні, легкі відео без напрягу, вони відчувають полегшення. То що в результаті обрати? З однієї сторони, нам потрібно постаратися для того, щоб захопити увагу глядача, з іншої, люди все більше цінують легкий, простий, реальний контент. А обирати потрібно те, що відчувається природнім для вас. Бо автентичність проявляється у всьому – в поведінці в кадрі, у форматах контенту, в оформленні, в тому, як ви доносите думки. Тому найкраще, що ви можете зробити під час ведення блогу, це прислухатися до себе. Про кожну потенційну ідею думайте, а як мені хочеться її реалізувати, як подати інформацію, яке моє бачення. Це найбільш правильний шлях для ведення блогу у довготривалій перспективі. Хоча в моменті це, звичайно, буде відчуватися складніше. Бо завжди легше взяти якусь ідею, яку побачили на просторах інтернету, і просто її відтворити. Я не з тих людей, хто з піною в роті буде кричати, що копіювати чужі ідеї – це погано. Коли тільки починаєш займатися якоюсь новою діяльністю, то так чи інакше приходиться копіювати, для того, щоб сформувати надивленість, зрозуміти, що подобається, а що ні, і таким чином сформувати власний стиль ведення блогу. Це цілком нормальний процес. Ми всі когось копіюємо, коли шукаємо своє. Але якщо навчитися кожну ідею пропускати через свою призму та своє бачення, то вести блог стане набагато легше, бо кожна дія відчуватиметься природньою. От, наприклад, це відео, яке ви зараз дивитеся, можна було б обіграти зовсім по-іншому. Я могла б вибрати іншу локацію, використовувати іншу, більш складну термінологію, по-іншому оформляти вставки на відео або взагалі їх не давати і так далі. Але це тоді не відповідало б моєму баченню, бо все, що ви зараз бачите на екрані, відповідає моїй естетиці та моїй автентичності. А на кожного блогера з його автентичністю знайдеться свій глядач, якому підійде саме такий варіант контенту. Четвертий тренд – це використання штучного інтелекту. І мова тут йде не лише про те, що автори будуть використовувати AI для створення контенту. Дуже багато авторів вже це робить. Вони використовують штучний інтелект для генерації ідей, створення контент-плану, написання сценаріїв і так далі. Це вже не є чимось новим, але тренд на використання AI сприятиме тому, що в мережі з'являтиметься все більше креативного контенту. І відповідно нам, авторам, потрібно буде ставати ще більш креативними. Чому так?
Штучний інтелект – це дуже класний помічник. Він робить процес створення контенту простішим. Його можна, наприклад, попросити проаналізувати цільову аудиторію, накидати список ідей для відео, які будуть цікаві саме цій цільовій аудиторії, написати сценарій, придумати клікбейт чи заголовок і так далі. Штучний інтелект також можна використовувати і для монтажу, створення обкладинок для відео. Тобто, по суті, його можна інтегрувати практично в кожен процес, який робить блогер. А це означає, що процес створення контенту буде ставати простішим завдяки використанню штучного інтелекту. А якщо процес ставатиме простішим, то відповідно і людей, які будуть створювати контент, ставатиме все більше. Буде також рости і кількість контенту, яка є в мережі. І в усьому цьому просторі потрібно буде якось виділятися. І ось саме тут потрібна буде креативність. Тобто, по суті, головним завданням кожного блогера буде навчитися класно використовувати штучний інтелект та інтегровувати його в свою роботу. Але при цьому потрібно буде залишатися трошки розумнішим, ніж штучний інтелект. Залишатися наче як на крок попереду. В контенті будуть виділятися ті автори, які будуть придумувати якісь цікаві, оригінальні, нестандартні ідеї. Тобто штучний інтелект є, він працює як дуже класний помічник для авторів. Але при цьому нам потрібно доповнювати ці ідеї своєю креативністю, створювати щось більше, щось цікавіше, ніж цього очікує аудиторія, доповнювати ідеї своєю автентичністю. І тільки тоді цей контент буде дійсно чіпляти глядачів, буде підтримувати ваш емоційний зв'язок з аудиторією. І завдяки цьому ваш канал буде рости. П'ятий тренд – це мультиформатність. Якщо на цьому моменті вам захотілося сказати, яка мультиформатність на YouTube, то скажу вам по секрету. YouTube пропонує авторам декілька різних форматів контенту. Це, звичайно ж, довгі відео, про які ми з вами вже поговорили, шортс, короткий варіант контенту, прямі ефіри, а також публікації постів для YouTube ком'юніті. На сьогодні можна помітити, що соціальні мережі заохочують авторів створювати різні види контенту. Instagram, наприклад, змінив свої алгоритми таким чином, щоб надати фотографіям та каруселям вищий шанс на те, щоб гарно працювати. TikTok, в свою чергу, дозволяє користувачам публікувати каруселі і досить гарно їх просуває. І навіть LinkedIn дозволяє користувачам публікувати короткі вертикальні відео. З моєї точки зору, такі зміни спрямовані на те, щоб дозволити максимально різноманітній аудиторії знайти на платформі той контент, який їй буде цікавим. Короткі відео буквально заполонили зараз соціальні мережі, але при цьому все рівно є люди, яким подобається читати пости, листати фотографії, дивитися довгі відео і так далі. Тобто, якщо ви хочете, щоб ваш канал гарно розвивався у 2025 році, то я рекомендую використовувати максимально різноманітні формати контенту для того, щоб охопити максимально різноманітну аудиторію. Чим більше людей побачить ваш контент, тим більше ваших людей прийде до вас на канал. Крім того, ще одним важливим аспектом мультиформатності є те, Як різні види контенту можуть взаємодіяти між собою. Наприклад, довгі відео можуть більш глибоко та детально розкривати тему, яку ви висвітлили в Shorts. Публікація в спільноті може попросити глядачів висловити свою думку чи проголосувати за тему для наступного відео. Прямі ефіри, у свою чергу, дають можливість більш тісно і особистісно поспілкуватися з аудиторією, відповісти на їхні запитання чи, наприклад, разом обговорити останні тренди. Використання всіх цих форматів створює ефект повного занурення для глядачів. Люди, які знайшли вас через Shorts, можуть піти переглядати ваші довгі відео. А публікація в спільноті чи прямий ефір стане додатковою точкою дотику з аудиторією та допоможе підтримувати тісний емоційний зв'язок. Тому адаптовуйте ваші ідеї під різні формати, при цьому зберігайте свій унікальний стиль та автентичність, і це допоможе вам не тільки охопити більш широку аудиторію, але й створить більш різноманітний досвід для ваших глядачів. Шостий тренд – це мікроком'юніті. Загалом передбачається, що у 2025 році відбудеться значна зміна від великих каналів чи спільнот, в яких бракує особистісного спілкування, до більш маленьких нішевих мікроком'юніті, в яких люди матимуть можливість поспілкуватися на більш особистісному рівні. І ми вже зараз спостерігаємо, як, наприклад, Instagram заохочує приватне поширення контенту, наприклад, через хмаринку-нотатку в Директі, або через можливість створювати бродкаст-канали. Якщо ж глянути на YouTube, то він нещодавно оголосив про оновлення до вкладки Community. Скоро там не тільки автори публікуватимуть свої пости, але й їхня аудиторія також матиме таку можливість, що забезпечить досвід більш особистісного спілкування. Це буде щось схоже на домашню сторінку Facebook чи Instagram. От недаремно я в попередньому пункті вам говорила, що потрібно використовувати максимально різні формати контенту. І публікації в YouTube спільноті при цьому не виключення. Всі ці зміни однозначно говорять про те, що люди прагнуть до більш особистісної взаємодії. Голова Інстаграму нещодавно говорив, що люди зазвичай знаходять цікавий контент і одразу ж поширюють його в приватні групи в Директ. І далі все спілкування відбувається саме там. Що з цього тренду можна взяти особисто для себе? Не обов'язково одразу бігти і створювати свої невеликі канали. Важливо почати розвивати спілкування та взаємозв'язок з аудиторією. Подумайте, як ви можете залучити вашу аудиторію до діалогу, які інструменти можна використати для того, щоб глядачі не лише дивилися ваш контент, але й активно брали участь в його обговоренні. Чи це буде обговорення в коментарях, чи інтерактив у вкладці спільноти, чи прямий ефір. Головне, щоб люди відчували, що спілкування з ними має для вас важливе значення. Таким чином, ви не тільки підтримуватимете активність вашої спільноти, але й триматимете міцний емоційний зв'язок та довіру між вами та вашими підписниками. Я надіюсь, ці тренди були для вас цікавими. Я проробила велику роботу для того, щоб підготувати це відео. Поділіться в коментарях своїм зворотнім зв'язком. Напишіть, який тренд вам сподобався найбільше і що ви заберете в свою практику. Я вам дякую за перегляд, дякую, що додивилися це відео до кінця, і побачимося в наступному.